Доброго дня! Книга, яку ви бачите переді мною, подарунок мого вчителя і автора Павла Крука. В цій книзі описана сакральна система для мантики та ритуальної практики, стародавня абетка єгипетські гліфи. Вчитель прожив кожен гліф на території їх створення в Єгипті і описав детально, які енергії транслює кожен символ і як його використовувати в магічній практиці. Ці символи прожив і я, відчувши їх дію на собі. Одного кола недостатньо для того, щоб побачити повну палітру їх можливостей та навчитись досконало використовувати в своїх практиках. Потрібно багато часу і праці. Через цю книгу вчитель дає можливість нам, сучасним відаючим, доторкнутись до знань давнього Єгипту, продовжуючи їх життя в просторі. Для мене дуже велика честь мати в своїй бібліотеці таку книгу і бути носієм відтепер знань, які тут викладені. Щиро дякую вам, вчителю! Слава вашому роду! Слава українській нації і смерть ворогам!